Dacha TV вітаю вас. Продажа бджіл в Харкові та області. На сьогоднішній момент можемо продати 30 бджолопакетів або 30 сімей, кому як зручно. Є вулики, вулики на 7 рамок, на 10 рамок, на 12 рамок. Система Дадан. Дуже багато питають, відповідаю вам відео на всі питання. Хто хоче купити бджіл, дзвоніть, пишіть. Порода українська степова є, є Карпатка, є Бакфаст. Що хочете, те і виберете. Продажа бджіл в Харкові та області.